50 мільярдів євро зараз Євросоюз виділяє Польщі, щоб допомогти в цій всій конфліктній ситуації. Хоча в попередньому відео я казав, що Польща не вважає це агресією, що залетіли дрони на територію Польщі зі сторони Росії, російські дрони. От Трамп про це все мовчить. Коротше, давайте детально про це все поговоримо в цьому відео, що робити з цим всім українцям. Отже, 50 мільярдів виділено для допомоги зараз Польщі. Дуже багато техніки звозиться зараз до кордонів. Так само ППО. Взагалі, я здивований, що 19 шахедів залетіло і F-16 літаки підняли і змогли збити тільки 4 з них. Інакше, я так розумію, долетіли до своїх цілей або десь були збиті прямо біля них. І понятно, що вони летіли на склади з технікою, яка мала їхати в Україну. І Польща, я думаю, зараз буде виходити з процесів на постачання зброї до України. Тобто, ну, така це величезна маніпуляція. Є відчуття, що Трамп в цій всій заварушці замішаний. Поняли? Я думаю, він так само хоче ослабити Європу, щоб Америка була така сильна і незалежна. Ну, це, в принципі, все, що треба знати про Трампа. Його статки зараз зросли майже до 8 трильярдів, чи що там, чи мільярдів, трильярдів вже. У нього там грошей просто жопой, поняли, да? Йому по барабану абсолютно, що там в Європі і в Україні. Це для нього конкуренти, він з ними буде справлятися, і того він і рашки допомагає. Отже, як зараз реагує на це на все Польща? Що нам треба ввести? Давайте введемо мита на продукти Росії в Європу. Тобто там летять, зброя летить. Ну, тобто це вже по факту війна. Давайте введемо вже в какой-то век мита на російські товари і продукти. Але в цій всій ситуації треба зрозуміти, що Польща насправді, Європа не слабка. Вони розуміють, що якщо вони зав'яжуться в цей конфлікт зараз з Росією, всій економіки Європі жопа. Тобто їм простіше воювати руками українців і України, стримувати там Росію, вона просто зруйнує все, що є. І вони намагаються до останнього це все відсунути. І тому, українці, я вам кажу, в цій всій ситуації вам треба зараз думати про заробіток онлайн. Де ви можете заробити зараз онлайн? За посиланням в шапці профіля ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських, європейських розповсюдження в соціальних мережах можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць взагалі. Зрозуміло? Все за посиланням в шапці профіля, то мій офіційний канал. Покажемо, як і зарплати за це виплачуємо. Там все, все, все про це є. Зрозуміло, і подарунки там кожен місяць і так далі. Не зволікайте, бо часу мало. Ви маєте встигнути заробити собі якісь статки для того, щоб вам легко було емігрувати. І в еміграції ви вже могли себе вільно почувати. У вас була робота онлайн. Поняли? Ви не були від місця залежні. Слідкуйте, все вам покажу, розкажу. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.